Перше питання. Як готувався взагалі з'їзд? З'їзд відбудеться двадцять восьмого числа, це в цю п'ятницю. Як відбиралися делегати і як готувався інформаційний привід під назвою «Студентський референдум». На з'їзді буде винесено три документи для обговорення. Перший документ називається «Національна стратегія». Національна стратегія розвитку освіти в Україні на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі двадцять перший роки. Другий документ, який вже ви, ви, викликав дуже великий резонанс в громадськості, це закон про вищу освіту. А, і третій – це етичний кодекс вчителя. Думаю, що це має так само громадськість цікавити. Отже, стосовно першого питання, давайте як контекстуалізуємо цю всю справу, як готувався з'їзд освітян. А наскільки мені відомо, е, перепрошую, пан Микола Добробноход у нас є присутній, а наскільки мені відомо, я б хотів би з вас почати, якщо можна. А ви, ваша організація, а саме Академія наук вищої школи, ви виступила з певною заявою стосовно того, що з'їзд готувався, ну, не по-демократичному, давайте так. Можна від вас пар, пару слів?
Дякую за запрошення, по-перше, взяти участь у цій, на мій погляд, важливій прес-конференції, чи це зібрання, круглий стіл, який присвячений надзвичайно важливій події, події у розвитку, який бути, якому, який розвиток має, повинна мати наша Україна на найближчий період, ось таким чином. І маю засвідчити, що до оцього моменту, коли ми підійшли до з'їзду, ми в останні роки пережили вже багато тих складних труднощів, які стояли на шляху от звершення реформ в освіті, зокрема в вищій освіті, скільки вже ми е, зробили тих експертиз, експертних висновків, і е, тільки завдяки тому, що громадськість, е, більшість все-таки розуміє, що нам треба дещо інша освіта і вища, і середня, аніж та, яка є на, на сьогодні. І е, я дякую, що донині ще той закон, який так вперто Міністерство освіти протягало і протягає сьогодні до Верховної Ради, не прийнятий, тому що у тому законі оці новації, які потрібні були, які потрібні були здійснити в Україні, вони абсолютно не, не відповідають потребам сьогодні розвитку нашої освіти і нашої державної справи.
Для розуміння обставин проведення з'їзду. До певної міри ми пам'ятаємо засідання гуманітарної ради До певної міри це нав'язано керівництву міністерства проведення з'їзду саме зараз, тому що з'їзд планувався, я розумію, електоральний ажіотаж у ту пору на травень дві тисячі дванадцятого року. Друге, згідно статті шістнадцятої закону про освіту, найвищим органом громадського самоврядування в освіті і, власне, стрижнем державно-громадської моделі управління є саме з'їзд педагогічних працівників. Друге, це припущення. На нашу думку, вперше в історії української освіти з'їзд відбуватиметься в умовах, коли офіційний провід очільництва українською освітою задекларував розрив з усією попередньою традицією напрацювань в освіті, при цьому зберігши все те хороше, додавши на початку слова «уперше» і на відміну від попередників, активно це використовується. Але раніше ні за всіх міністрів, ні після першого, ні після другого з'їзду ніколи не декларувалося розрив з усією управлінською освітньою політикою попередніх часів. Навіть я був делегатом першого, найбільш бурхливого з'їзду, не декларувалось розрив з набутками радянської освіти, а мова йшла про еволюцію цих процесів. І третє. На нашу думку, вперше також в історії української освіти, це нам ще належить з часом осмислити і оцінити, форум організовує політична команда позаполітичного за визначенням освітнього міністерства. Висловлю останнє припущення, що насправді головними будуть не питання освіти. Я чомусь інтуїтивно відчуваю, що вони взагалі мало там цікавлять, а в тому числі і законопроект про вищу освіту, нацстратегія і інше. А намагання шквалом усіляких проєктів створити видимість, що упродовж останніх півтора року займалися не лише тим, що політично і економічно вигідно, а навіть якби трохи і освітою.
А як всім, ну, можливо, декому невідомо, е, готувався так само і студентський референдум. Студентський референдум на підтримку е, нового закону про вищу освіту. Зверну увагу на одну річ, яку пізніше будете е, інші виступаючі, можливо, на це також звернуть увагу, що у самому документі «Національна стратегія» е, вже немає нового закону про вищу освіту, вже тепер появився документ, який називається «Про внесення змін до закону про вищу освіту». Це маленькі відмінності, але так чи інакше вони говорять про те, що готується якийсь інший документ. А цей документ нібито вже отримав, ну, просто зашкалюючу підтримку від студентської громадськості. А хотілося б почути від пані Ірини Бекешкіної, як саме готувався цей студентський референдум стосовно цього нового проекту про закону про вищу освіту.
Ну, як готувався цей е, референдум, я не знаю.
Тому що я про це дізналася, коли випадково отримала анкету так званого референдуму, і як соціолог я була абсолютно шокована, не знаю, чи сміятися, чи плакати, бо е, якщо хтось його бачив, там ставляться питання е, такого ж типу, що ну от чи хотіли б ви, щоб студенти, студентам ставляться питання, чи хотіли б ви, щоб е, студенти мали е, стипендію на рівні прожиткового мінімуму, чи хотіли б ви, щоб плата за навчання була стабільною протягом усього часу навчання і так далі.
Наперед, наперед відомо, що.
Тобто це, це абсолютно зрозумілі, абсолютно не, незрозуміло було, для чого робити такий референдум, і зрозуміло лише в кінці, коли після е, батареї таких запитань подібних е, остаточно запитується, чи е, хотіли б ви, як на, щоб е, закон про вищу освіту був ухвалений якнайшвидше. Тобто цілком зрозуміло, що якщо ви хочете мати підвищену стипендію, якщо ви хочете, щоб плата залишалася стабільною, якщо ви хочете обирати предмети, які ви бажаєте вивчати, тоді да, тоді треба якнайшвидше приймати закон про вищу освіту. Тобто, ну, маніпулятивний смисл цього всього абсолютно зрозумілий.